Сьогодні п'ятниця, я йду по хліб. Дорогою їм конфет, довольна така, сумкою теліпаю. До нас у село іще сьогодні розсаду привезли, то ми ось трошки взяли. А іще торгаш Василь же ж був у нас. А у нього купила яду для розсади. А Славік оно скільки хліба доброго, як всігда, привіз, ви тільки подивіться. Смакота. Я собі взяла три сірих кирпичика і один козячий батон. А тепер із покупками йду додому і буду робити розпаковку. Джавелін, іди сюди. Ай, малыш мій, лосенький Джавелін. Доївши корову, напуваємо молочком ягнятка.
Зніми хвоста його.
Тепер черга дійшла й до теляти. Залишилося корову відвести на пасовище, перебити на інше місце, щоб вона паслася, і все, можна йти додому.